У Ялівщини є шанс незабаром стати регіональним ландшафтним парком. Робоча група при обласній раді вже розробила проект рішення про створення на базі урочища комунального підприємства. На посаду директора рада рекомендувала одного з своїх депутатів – Анатолія Мороза, але члени комісії вирішили, що керівника має обирати громадськість. Найбільш суперечливим питанням засідання стало визначення меж майбутнього парку.
Провести погодження з власниками та первинними користувачами природних ресурсів в межах території лісопарку Ялівщина згідно план схеми до клопотання Чернігівської міської ради від тринадцятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року номер три двадцять дріб сімсот вісімдесят чотири про створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина загальною площею двісті цілих п'ять десятих гектар.
тридцять гектарів стали яблуком розбрату між дачниками та захисниками Ялівщини. Представники дачних кооперативів забили на сполох, адже, на їх думку, із входженням до Р Л П вони можуть втратити свою власність.
Для чого нас забирають? Там наше садове товариство ніяк не входить в ландшафтний парк. Землі нам видавала Новоселівська сільська рада. Яке відношення ми маємо до ландшафтного парку?
Любителі дачного відпочинку навіть вже зібрали підписи, аби не входити до ландшафтного парку. В свою чергу представники робочої групи запевняють, нікого примусово до Р Л П не включать.
Это для того внесено сюда, чтобы у вас спросить было право.
Да,
Чтобы, чтобы знать, чтобы знать, в каких межах кого спрашивать. Всего-навсего.
Обговорення меж парку переросло у сварку. Представник міської ради та за сумісництвом голова земельної комісії Юрій Тарасовець не витримав і поспішно залишив нараду. Накричавшись досхочу, робоча комісія все ж таки проголосувала за створення основи регіонального парку, до якого можуть увійти інші землі за погодженням власників. Тепер вся справа за депутатами обласної ради, котрі наступної за ліком сесії мають проголосувати за створення комунального підприємства, яке й візьме на себе обов'язки з організації регіонального ландшафтного парку.